Два білих лебеді прилетіли в Ужгород. Їх годують мешканці та гості, проте орнітологи зазначають, часте годування хлібом може зашкодити птахам. Під час прогулянок з дітьми ужгородка Вікторія купує булочки або білий хліб для птахів. Діти полюбляють годувати рибок, качок, чайок та лебедів.
Так як дітки маленькі, їм цікаво, то майже кожну прогулянку виходимо, беремо з собою хлібчик з дому спеціально і годуємо їх.
Ти любиш годувати качечок, лебедів, рибок?
Люблю.
А чим ти годуєш?
Хлебушком.
Ці білі лебеді – дорослі птахи, зазначає орнітолог Людвіг Потіш. На Закарпаття вони прилетіли у пошуках їжі, яку добувають у річках. Забрудненість води в Ужі, де зараз можна побачити купу сміття та каналізаційні зливи біля лінгвістичної гімназії, птахам здоров'я не додають.
Ну, ясна справа, що позитиву мало, да? Але я думаю, що об'єми того зливу в порівнянні з об'ємом води там, він не, не, не такий критичний, щоб водойма була вся забруднена і щоб е, вони могли отруїтися тим.
Годування хлібом найбільш небезпечне для лебедів взимку. Тоді у них виникає проблема з печінкою. У літній період, коли білі красені харчуються рослинами, трохи хлібу їм не зашкодить.
Це непогано, воно критично в зимовий період, коли природних кормів для лебедя дуже мало. І тоді воно може привести до розладу печінки. Е, тепер воно не, не носить такий критичний характер, тому що він має ще природні корми.
Коли в Ужі закінчиться їжа, лебеді полетять далі. Хоча птахи цього виду вже кілька років гніздяться на території Закарпаття, зокрема в околицях села Ратівці, а також неподалік селища Середнього. Двоє білих красенів поки гостюють в Ужгороді, проте період їх перебування тут частково залежить і від самих мешканців.